Салют усім середньостатистичним, на зв'язку Адепт. Багато часу вже пройшло від попереднього випуску, і після цього до наступного також немало пройде, я більше чим впевнений. Просто на даний момент є те, що можна отримати абсолютно на халяву, витративши мінімум часу і отримавши максимум профіту, що повністю відповідає рубриці. Перше. Це бонус-коди, котрі дають хоч і малу, але можливо для когось таку потрібну кількість балів БП. Ну, може комусь буквально трошечки залишилося, але він уже настільки задовбався їх фармити, що хоч вовком вий. А я нагадую, що 4 червня БП, ну тобто голова, яка є на даний момент, котра пов'язана з колаборацією з черепашками, завершується. Задачі не складні, за одну ігрову сесію подужаєте, умови перед вами на картинці. В додаток до балів отримайте декалі і резерви, виключно на вільний досвід. А поки ти не вийшов із вкладки «Активувати код Wargurning», тримай ще один, котрий, я так розумію, приурочений до події День Д. Всі бонус-коди будуть в описі під відео, щоб було легше копіювати. А також там я залишу посилання на те, куди потрібно вводити. Ну, можливо, хтось не знає, хтось забув, а комусь просто лінь шукати. І останній бонус-код може дати тобі камуфляж TANKFEST 2018. Але тут є нюанс, як і з попереднім. Вони не безкінечні, тому можуть уже бути неробочими. Мова лише про два попередніх бонус-коди. Друге, це можливість отримати на місяць підписку Wot Plus абсолютно безкоштовно, тобто на так званий пробний період, як зазначила Картоха. Як це зробити і як відразу відписатись, щоб потім автоматично в наступному місяці з тебе не стягнули кошти, увага на екран. Авторизуємося на офіційному сайті ВГ, переходимо у вкладку «Преміум магазин», далі вверху майже по центру шукаємо фразу «Підписки», і у цій вкладці вас очікує підписка Wot Plus із написом «Спробувати безкоштовно». Навіть ті, хто раніше користувався підпискою, можуть безкоштовно на 30 днів її урвати. Далі обираєте метод оплати і вводите дані своєї карти. Ніхто з неї нічого не стягне, не хвилюйтесь, ну, по крайній мірі, протягом 30 днів. Погоджуєтеся зі всім, перед цим, звісно, прочитавши від корки до корки правила підписки, ну, само собою, і тиснете «Почати безкоштовний пробний період». Вуаля! Тепер вам на місяць доступний танк 8 рівня, нагорода дуже щедра, наприклад, вогнегасником по рильцю за вхід у гру кожен день, сховище золота, безкоштовний демонтаж обладнання, це якщо ви якраз хотіли познімати з непотрібних вам машин обладнання і засунути на інші непотрібні, і можливість вилучення ще однієї мапи.
А трохи детальніше за сховище золота. Воно, як і сховище срібла, відкривається один раз на тиждень і вміщає максимум 500 голди в 7 днів. Тобто за місяць ви майже фарманете на платну голову БП. Хоча і часу вбити на це діло немало прийдеться, хоча як кому. За поразку отримуєте 4 золота, за перемогу 7. Візьмемо середнє 5,5, ділимо 500 на 5,5, 90 боїв в тиждень, в день десь 15 каток. Але це не обов'язково, а просто як приємний бонус. І я ще чомусь думав, що тут безлімітний преміум аккаунт під час дії підписки мав бути. А закатай губу, адепт. Про ТС-54 поговоримо в окремому гайді. А зараз покажу, як відписатися і видалити картку. Після того, як підписка із вище перерахованими бустами з'явилася на аккаунті, тобто потрібно зайти, повертаємося в преміум магазин, тиснемо на підписки, наводимо курсором мишки на активний wot Plus, внизу змінити і відписатися. Після бачимо вікно, в котрому написано, що навіть після скасування бонуси залишаються до закінчення терміну поточної підписки. Тепер як видалити карту, щоб батьки по булкам не надавали, ну або якщо вас це хвилює. Обираєте любий товар за гроші, у моєму випадкові будь-яка сума золота, купити, погодитися, купити ще раз і внизу під гарячою клавішою сплатити зараз мілким шрифтом розумно ВГ видалити цю картку. Все, можете перевірити видалення, проробивши попередні махінації з купівлею. Ну і останнє, про що хотів поговорити. Хоч воно і вибивається із концепції рубрики, так як профіт там реально немалий, але часу у декого піде аж занадто. Мова про бойовий похід, такий собі тривалий івент для кланових гравців, де кінцевою ціллю виступає або кінцевим подарунком, або кінцевою нагородою СТ-10 Каро 45Т, котрого урвати до цього можна було лише на ГК. За саму машину говорити не будемо. Так як завтра уже літо, хтось, а тобі ж студенти, школярі, будуть мати більше часу на погратися в танки. Хоча я і не раджу, але і не забороняю, і не наполягаю. А для кого похід займе багато часу? Для тих, у кого неактивний клан, або там мало гравців, або у тебе особисто не співпадає час із твоїми друзями по кланові. Ну або тобі важко проходити задачі, де там є муторні і є люди, котрим важко. А є ще ті, хто без клану чисто першою задачею проходить похід, самогубці просто. Читав коментарі якось під відео і бачив, що в соло без клану на повне проходження треба 5-6 місяців. Воно й не дивно, тому що при грі з сокланами треба 68 днів. Число відлякує, правда? А є таке діло, але як на мене, коли ти не сприймаєш це як виклик або як обов'язок, а просто як те, що виконується, поки ти граєш, то нагороди, які там є в прогресі, досить вагомі.
2700 компонентів, 5 членів екіпажу з двома нульовими навичками, 4 2D стилі, 4 експериментальних обладнання, котрі можна конвертувати в 400 компонентів, майже 2 ляма срібла, купа інструкцій, 12 днів преміум аккаунту, 12 резервів на фарм кредитів і по стільки ж резервів на вільний і бойовий досвід. А в кінці тобі дають СТ-10 зі стилем. Ну от чесно, дехто не один рік на ранньому задачі проходить і вмирає на них, тому що там є дуже веселі і курйозні вимоги. На їхньому фоні задачі бойового походу – дитячий садок. Зараз перед тобою варіація всіх задач на день у кожному завданні. Так, тут цікава схема. Першу задачу можеш виконати сам, і щоб її зарахували, доступно одне виконання. А от друга і третя тільки у взводі із учасниками клану, і кількість виконань відповідає номерові завдання. Тобто другу потрібно 2 рази виконати, а третю 3. Є там примітка, завдання можна виконувати і в складі загону, тобто катаючи вилазки, і там взагалі лафа. Все, що треба, це перемога, тобто 6-8 боїв в день. У мене в клані це займає 35-40 хвилин. Якщо ж у вас клан так не збирається, ловіть наступні поради. Вони допоможуть саме з виконанням другої і третьої задач, бо саме там є злодовбучі зробити 2-3 рази 3 фрага, здобути 1450-1600 чистого за бій, і в декого це викликає серйозні труднощі. Перша порада. Виконуй завдання в івентах, подіях. От як, наприклад, сталевий мисливець, лінія фронту. Так, по часу це може і довше, але погодься в цих режимах, де є відродження і обілки наносять шкоду, котра йде в загальний залік, куди легше дати на двох 5500, якщо не всі 20 тисяч демеджу, та й фраги куди швидше фармляться. А ще не забувай, що і в самих режимах є нагороди, виходить двох зайців одним пострілом. Якщо ж граєш в рандомі, то для задач на фраги бери динамічну і бажано барабанну техніку, хоча і блискавичні циклічки також підійдуть. Само собою, це суб'єктивне твердження, але саме на таких машинах я проходжу і роблю це досить швидко і легко. До таких машин відношу Бураска, Прогу, ТВПшку, КПЗшку 07 RH, але з нею от бувають проблеми в очікуванні, коли хтось дасть пайку, щоб ваша альфа пройшла. Для задач на досвід катайте переважно вісімки, дев'ятки, тому що велика різниця в досвіді, давши на вісімці 2000 і ті ж самі 2000 на десятці. Якщо взвод з трьох гравців, то навіть в поразці, доклавши зусиль, ви закриєте другу задачу, там де потрібно 1450 чистого.
Із задачами на шкоду, думаю, і самі розберетеся. Берете кращу ліпшу десятку і понеслося. Хоча якщо граєте не впевнено, то краще щось поальфовіше по типу 60 ТП. І не забувайте, що в ту задачу не тільки ваша власна шкода йде, а й те, що ви насвітили. Ну і щоб швидше пройти похід, в місцях на карті, де є розвилка, обирайте лише одну сторону. І йдіть далі, потім можна буде повернутися і забрати всі нагороди. Ось така інформація, ось такі поради, прості, примітивні, але не забуваємо, рубрику веде самий, що не є заурядний гравець. Але навіть так, можливо, комусь щось стане в нагоді.